Вас вітає Київський молодіжний центр, і ми розпочинаємо серію подкастів з фінансової грамотності. І давай ще обговоримо таке важливе питання, як визначити оптимальний бюджет щоденних витрат та все-таки ефективно дотримуватись таких правил.
Угу. Хороше питання. Я би почав з того, нам потрібно взяти наш дохід, який ми заробляємо. Я одразу звернувся до двох категорій людей, тому що є категорія людей як наймані працівники, або ті, в кого стабільний дохід, вони мають там енну суму в місяць.
Угу.
І вона стабільна протягом всього року. Наприклад, там 40 тисяч гривень зарплата, і протягом всього року вона тримається. Можливо, десь якісь будуть премії, можливо, ще щось, і крім цього все.
Угу.
І є підприємці, які заробляють кожного місяця різний дохід. Він може коливатися в діапазоні там з різницею в 30-40 тисяч гривень. Для підприємців одразу дам пораду, що потрібно взяти попередній період, наприклад, півроку, додати всі гроші, які зароблені, поділити їх на 6 і зрозуміти середній свій дохід в місяць, щоб не бути в ілюзії, що ми заробляємо багато. Але все ж таки, коли ми приходимо до планування, раціонального планування свого місячного бюджету, потрібно зрозуміти, скільки я заробляю в місяць. Потрібно одразу зрозуміти, що якщо мій дохід недостатньо великий, то мінімум 10% я визначаю як золоте правило того, чого я не витрачаю.
Угу.
Наприклад, при доході 30 тисяч гривень я чітко розумію, що я витрачаю 27 тисяч гривень. І під ці 27 тисяч гривень потрібно вмістити ті статті витрат, які у нас в житті є. Я про них вже говорив, базові, так, це харчування, комунальний платіж, транспорт, одяг і так далі.
Базові, так сказати, да.
Тобто ті базові потреби, які в тому чи іншому випадку в нас будуть. Для того, щоб жити, вони нам потрібні.
Угу.
І під цей бюджет ми плануємо всі наші речі. Сюди треба врахувати відпочинок, тому що він буває там нехай раз на рік, але він буває. І дуже часто в людей паніка. У мене відпочинок, у мене відпустка через 2 тижні, у мене немає грошей. Що робити? Відповідно, людина починає брати кредитну карту, а потім, приїжджаючи з цієї відпустки, вона ще 3-4 місяці працює, щоб віддати цей кредит.
Угу.
І зовсім нещасливою себе почуває. Такі теж історії є. Тому важливо в цій статті витрат вмістити і ті витрати, які бувають раз на рік. Також може бути там святкування свого дня народження або святкування там дня народження своєї сім'ї, яке теж буває не кожного місяця, але це важливо врахувати в бюджет кожного місяця.
Угу.
І відповідно розділити чітко, що в мене є дохід, у мене є витрати 90% від доходу, і почати з 10% заощаджень, які потрібно робити. Якщо дохід більший, рекомендував би заощадження робити більше, 15-20% і з часом довести по можливості.
По можливості того, як приходять кошти, так.
Так, і з часом довести його до 30%. Тоді це взагалі буде топ, вищий рівень фінансової.
30 – це виходить оптимальний відсоток?
Взагалі це було б супер. Якщо людина заробляє зі 100%, 70% витрачає, 30% і їй комфортно при цьому жити, вона себе не відчуває пригніченою, тому це теж важливо про свій стан.
Угу.
І може при цьому 30% створювати резерви і направляти їх теж в різні русла, диверсифіковувати, це взагалі ідеальна формула.
Ще є такий вислів, що краще от стабільна заробітна плата, там неважливо, скільки ти отримаєш, там 10, 4 тисячі, але стабільно кожного місяця. Чим ти там сьогодні отримав цей місяць 10, інший 2 тисячі. Як це впливає на фінансове планування?
Насправді
Що краще, так сказати?
для фінансово грамотної людини немає значення абсолютно. Бо в неї є те, що ми вже говорили, вона планує свої фінанси, вона чітко знає, що якщо в неї бюджет на місяць для комфортного життя 30 тисяч гривень, з якого 27 тисяч гривень витрати, 3 тисячі гривень заощадження, то коли вона заробить 50 тисяч гривень, коли в неї нестабільний дохід, вона витратить на місяць тих самих 30 тисяч гривень, можливо 35 тисяч гривень, шикане.
Угу.
Але решту вона зробить ще один резерв на ті місяці, коли в неї дохід просяде і вона не заробить суму свого бюджету. Тому для тієї людини, яка вміє планувати фінанси, це не має ніякого значення. Але психологічно так. Якщо ти цим не займаєшся, тобі важко, бо є завжди спокуса, є більше коштів, чому б їх не витратити.
Угу. Ну, це краще, коли більше, а коли менше. <laughs> Що робити?
100%. <laughs> Коли менше, то вже нічого не робити, вже вжимати себе. Потрібно було робити тоді, коли було більше, якщо дохід нестабільний.
Мгм. <laughs>
Це дуже важливо.
Клас, це цікаво.
Знаєте, до цієї теми приведу приклад. Є люди такі, знаєте, емоції. От по їхнім емоціям можна бачити, як вони заробили в цьому місяці.
Мгм.
Вони коливаються емоції разом з їхнім доходом. Дохід коливається і їхні емоції, тому що дохід виріс, людина шикує.
Мгм.
Дохід впав, людина в депресії. Розумієте? А коли ми плануємо, ми розуміємо, заробив більше, я знаю, що може бути місяць, коли зароблю менше. Я зробив резерв з цієї суми. Заробив менше, у мене є резерв, я резервом покрив свої витрати, я живу на тому самому рівні.
Мгм.
Дохід плаває, емоції рівні. Тобто ми не в цій ілюзії.
Мгм.
Але в цілому потрібно мотивувати себе, щоб заробляти більше, однозначно.
І зберігати баланс.
Так, баланс.
<laughs> Також хочу повернутися до законів грошей. Ми вже трішки їх проговорили, можливо, які ще є.
Так. Я можу просто декілька додати і в цілому підсумувати так короткими тезами.
Мгм. Так.
Перший закон грошей – це спочатку заплати собі, я вже про це казав.
Мгм.
Хоча б 10% розганяти до 30%. Другий закон грошей, він каже про те, що гроші, які ми витрачаємо, нам не належать, це не наші кошти. За те, що я казав, за наші плати, за якісь інші речі, це не наші кошти, ми їх платимо комусь.
Мгм.
Наступний закон говорить про те, що займаючись фінансовим плануванням, фінансовою грамотністю, ми створюємо, скажімо, таке енергетичне поле притягування коштів собі. Тому що ми чітко знаємо, для чого нам кошти, куди вони можуть піти, і ми вже якусь картинку візуально собі створимо, що якщо я зароблю більше, якщо виросте мій дохід, то я відповідно знаю, де посилити які статті витрат і як мій рівень життя збільшиться.
Мгм.
Також є один закон грошей, який говорить про те, що Коли ми починаємо, зараз пригадаю, займатися фінансовим плануванням, я про це теж сьогодні згадував, ми мотивуємо себе заробляти більше.
Угу.
Дуже неприємний момент, коли ми себе в чомусь вжимаємо. Це неприємно, некомфортно і немає мотивації жити. Тобто фінансова грамотність – це не про скупість до себе, це про вміння планувати бюджет.
Угу.
І коли ти розумієш, ти грамотно все плануєш, але тобі грошей не вистачає, це нормально. Коли ми почнемо займатися фінансовим плануванням, і більшість тих людей, з якими я спілкувався, допомагав їм з цим розібратися, які прописували статті витрат, вписували їх, вони прям в депресії були по тій причині, що вони розуміли, що вони заробляють не так багато, як вони думали. Але це важливо признати для того, щоб далі створювати більший грошовий потік для себе.
Угу. Отже, потрібно свідомо до цього підходити.
Однозначно.
Тоді ми можемо сказати, що аспект економії не входить в фінансове планування, чи все-таки це база має бути?
Економія в тому випадку, коли ми тільки починаємо цим займатися, нам потрібно прописати, визначити свій бюджет. Тоді, можливо, десь варто в якихось витратах, в статтях витрат десь себе в чомусь вжати.
Угу.
Наприклад, якщо ми розуміємо, що наш дохід не дозволяє нам накопичувати або на статтю витрат, таку як транспорт, витрачати там декілька тисяч гривень в місяць, то ми розуміємо, що я в суму 2000 гривень в місяць, умовно кажучи, повинен вписатись по статті транспорт, на громадський транспорт, наприклад, на таксі, або якщо є свій автомобіль, то на свій автомобіль.
Угу.
Якщо в мене кошти закінчуються, я розумію, що, можливо, десь варто себе в чомусь вжати для того, щоб визначити свій бюджет. Але в цілому дуже часто у молоді може бути така думка, що фінансова грамотність – це про економію постійно, це про те, щоб не жити сьогоднішнім днем, а для чого я заробляю кошти, якщо я сьогодні не живу.
Так.
Фінансова грамотність не про це. Повернусь до попереднього прикладу. На початку фінансова грамотність може викликати відчуття шоку, коли ми прописуємо статті витрат і розуміємо так.
Мені нічого не можна. <laughs> Все економити, так.
Але далі, якщо ми запускаємо правильні процеси, що ми собі ставимо ціль, я хочу жити фінансово грамотно, я хочу заробляти більше.
Угу.
Ми виходимо з ілюзії, можливо, що в нас є багато коштів. Коли ми просто приходить дохід, ми його тримаємо на картці і витрачаємо по необхідності, тоді ми не розуміємо, на що ці кошти йдуть.
Угу.
Це повернусь до прикладу з паливним баком. Ми заправили автомобіль, ми не знаємо, скільки там є палива, скільки ми можемо проїхати, в один момент ми можемо заглохнути. У випадку з фінансовою грамотністю ми глохнемо, коли нам залишається до отримання доходу або заробітної плати 5 днів, а в нас 0 на картці, і ми наступні 5 днів живемо в борг або в кредитку.
Угу.
Тому важливо створювати це і важливо збільшувати свій дохід, якщо ми розуміємо, що нам його не вистачає.
Клас. Я б ще тут обговорила те, як ми ставимось до грошей, в тому понятті, що краще на карті тримати кошти, Тому що є таке упередження, якщо на карті ти їх не відчуваєш, ти не відчуваєш, як ти їх витрачаєш. Чи все-таки краще в готівки? От у мене скільки то є, значить скільки то в мене є. Я їх бачу, ну, от фізично.
Так, хороше теж питання, практичне, я б сказав.
<laughs> Так.
Я скажу так, що тут немає однозначного підходу. Комусь зручно в готівці, комусь зручно на карті.
Угу.
Я відійшов від готівки вже, напевно, десь декілька років назад. У мене реально по готівці завжди, небагато коштів.
Угу.
І зараз одразу це був дискомфорт, тому що не скрізь можна було картою розрахуватись. А я зараз вже не пам'ятаю, коли останній раз зустрічався, от реально не пам'ятаю, що я не міг картою розрахуватися. В крайніх випадках це переводом на банківську карту.
Угу.
Але в цілому я б рекомендував і так, і так робити. Залежить це от про те, що ти казала, про психологію грошей. Є якісь статті, так, наприклад, якщо нам комфортно, ми знаємо, що у нас через півроку відпустка, і ми хочемо собі зібрати кошти, там, щоб поїхати в Карпати або за кордон полетіти.
Да, як ми сприймаємо.
Ми розуміємо, що мені комфортно, якщо я буду це робити у валюті, якщо я собі думаю, що долар може вирости, я собі купую там якусь певну кількість доларів, євро, там іншої валюти кожного місяця і кладу її в конверт, на півроку я собі планую відпустку. Комусь, можливо, це зручніше робити через банківські депозити, банківські банки, там монобанки, там, де видно, яка в тебе сума, там якийсь відсоток невеличкий йде.
Угу.
Якщо депозит там більше відсоток, і відповідно за цих півроку можна ще відсотком там декілька сотень заробити або зберегти ці гроші інфляції. Тому я б сказав, що однозначного підходу немає до цього питання. Важливо робити так, як кому буде комфортно, але важливо це робити.
Так, це таке головне правило. Я тут повністю згодна, тому що із власного досвіду в мене, якщо є готівка, я не сприймаю це кошти. В мене, якщо на карті все, оце кошти, те, що я там маю зекономити, витрати, а готівка, ну, готівка, все. Тобто то є, то немає.
У мене також, я коли бачу кошти на карті, я їх можу потім проаналізувати.
Угу.
Бо на карті пише витрати, куди, коли і скільки. А готівкою, на жаль, ти не пишеш собі це. Це дуже складно.
Так, це було б зручно, якби всі писали, і набагато краще, а так на карті показує мінус, і все ми помічаємо, <laughs> що ми витрачаємо.
Так.
А які стратегії економії коштів можна так впровадити на кожен день? Наприклад, з власного досвіду, я сьогодні до метро піду пішки, і це все я зекономила. Не витратила, значить зекономила.
Так, знову ж говоримо про економію. Багатьох людей це викликає супротив, тому що от хочу витрачати зараз, я хочу витрачати зараз.
Страх, можна сказати.
Я багато знаю людей в оточенні, які заробляють хороші гроші, але вони взагалі не фокусуються на цьому і грошей багато в них іде, витрачається.
Угу.
Вони мотивують себе і, в принципі, це теж працює, кажуть, що чим більше витрачаю, тим більше я заробляю.
Це теж круто. Але все ж таки, якщо говорити вже про економію, бо є випадки, коли дійсно потрібно, є люди-транжири, давайте скажемо так. Тобто це буде більше для цієї категорії людей, коли ти розумієш, що ти заробляєш багато або навіть не сильно багато, але ти транжира, ти витрачаєш всі гроші, тоді важливо дійсно декілька місяців поекономити для того, щоб збалансувати свої статті витрат.
Мгм.
Приклади можуть бути різні, для кожного свої, але ось такі, які приходять зараз на думку, наприклад, якщо ми звикли там на таксі постійно їздити, приклад, який ви починали, можна пройтися, якщо це так, якщо це невелика відстань, можна пройтися.
Мгм. Займатися спортом, ходити, так.
Я не кажу, що постійно відмовитись повністю, можна зменшити просто там через раз.
Мгм.
Це вже підекономить якусь суму коштів. Наприклад, якщо ми знаємо, дівчата особливо, постійні такі процедури, як манікюри, педикюри, зачіски, макіяж і так далі.
Так, так.
Є такі статті витрат для жінок, які відбуваються стабільно, так?
<chuckles>
Там раз, наприклад, у 2 тижні і так далі.
Мгм.
Як один з методів економії може бути, коли ми робимо якусь дію не стабільно, там раз в 14 днів, а, наприклад, раз в 16 днів. Суттєво це не вплине на наш стан або там на наш вигляд зовнішній.
Мгм.
Але якщо це подивитися в розрізі року, то ми насправді можемо один місяць на ці витрати зекономити.
Мгм.
Такі лайфхаки.
Так, <chuckles> виходить, що так можна, потрібно про це подумати.
Але краще всього дійсно фокусуватись на збільшенні доходу.
<chuckles>
От багато відомих багатих людей, успішних, пишуть, що краще всього фокусуватись на збільшенні доходу.
Мгм.
Економія – це можна більше говорити про оптимізацію статті витрат. Ось про це більше.
Мгм. А які є основні такі помилки у фінансовому плануванні, і якщо вони є, і як їх можна уникнути?
Дуже таке загальне питання, важко мені на нього відповісти однозначно.
Давайте особисто у вас.
При фінансовому
Які у вас були проблеми, помилки, коли ви починали саме своє фінансове планування? Як ви досягли такого стабільного рівня?
Я почав це робити, чесно, давно це роблю, я не пригадаю, який це був прям період.
Мгм.
У мене це з мого життя, коли почав заробляти гроші, я почав гроші планувати, дивитись і так далі. Але більш так уже професійно, точно десь років 3 я ось веду статті витрат. Як це відбувається? Хтось користується мобільними додатками, є різних багато інструментів, вони всі є хороші, якщо людина ним користується.
Мгм.
Я людина паперу, я звик все робити на папері, мені дуже цікаво все писати, відчувати цей папір, робити якісь нотатки. Помилки можуть бути в фінансовому плануванні ті, коли ми, наприклад, забуваємо про якісь події. Наприклад, про день народження другої половинки.
Мгм.
Забули. Забули, що 8 березня скоро. От ми їх не врахували просто. І відповідно, що ми потім потрапляємо в таку ситуацію неприємну, коли гроші потрібно, і ми розуміємо, що ти не можеш, щоб їх не привітати другу половинку.
Мгм. Несподівані великі витрати, так?
Так, а кошти потрібні. Бувають більш серйозні випадки, наприклад, як форс-мажори. Ми про них сьогодні не говорили, але в житті вони бувають.
Мгм.
Людина, яка має автомобіль, ми повинні розуміти, що купуючи автомобіль, у нас взагалі з автомобілями, з відношенням до автомобіля в нашої нації в країні це особливе таке ставлення. Якщо маю 8 тисяч доларів, я обов'язково дивлюсь на автомобіль від 10 тисяч і вище, бо решту я позичу.
Угу.
Потім, відповідно, купив, потрібно його обслуговувати і пішов в борг.
От і фінансова грамотність.
Так, і пішов борг. Але коли ми маємо автомобіль, це до всіх власників вже автомобілів, ми повинні свідомо розуміти, що автомобіль, окрім того, що потрібно обслуговувати якісь базові такі речі, час від часу автомобіль має здатність десь в чомусь поламатись, в якийсь форс-мажор, банально там пробили колесо, банально там, да?
Угу. Угу.
Там щось, якийсь там датчик замінити, ще щось. Тобто це автомобіль, це метал, його потрібно обслуговувати. І коли ми купуємо автомобіль, ми повинні розраховувати при покупці автомобіля не тільки вартість автомобіля і наявність у нас коштів, а також вартість обслуговування цього автомобіля. І розуміти, що якщо він поламається, приблизно яку суму я можу на нього витратити. І відповідно, купуючи автомобіль, ми повинні створити статтю витрат на автомобіль. Це може бути 2 тисячі, 3, 5, 10 тисяч гривень в місяць, в залежності від ціни і вартості обслуговування автомобіля, але ця стаття витрат у нас повинна бути.
Угу.
І якщо ми цього не робимо, але ми маємо автомобіль, будуть якісь форс-мажорні обставини, які будуть з нас витягувати кошти. І не маючи такої статті витрат, ми будемо завжди заходити в борг або в кредит. Тому ось ця основна помилка – це не враховування якихось статей витрат, які в нас можуть бути. Потрібно це прогнозувати.
То виходить, ми маємо відкладати як певний відсоток, і також ще відсоток на, а можливо, щось станеться.
Звичайно. Ну, тут ще важлива психологія, не прогнозувати, знаєте, відкладати кошти на чорний день.
Угу.
Якщо відкласти кошти на чорний день, то він прийде. Важливо, що варто, наприклад, на здоров'я. Автомобіль не у всіх є, здоров'я є у всіх.
Угу.
Так, ми живі люди, здоров'я має бути. Такий приклад, як проходити огляд, наприклад, в стоматолога, в дантиста. Ну, для того, щоб у нас не було проблем з цим, нам потрібно раз в півроку це робити.
Угу.
І відповідно, якщо я пройшов в минулому місяці огляд в стоматолога, я розумію, що наступний через 5 місяців. Фінансове планування – це коли я уже зараз починаю створити статтю витрат здоров'я і кожен місяць якусь суму, тисячу, дві, 3 тисячі гривень, в залежності від наших доходів, я кладу ці кошти собі або на депозит, або в конверт, якщо ми любимо готівку. І ми знаємо, коли прийде момент наступного проходження огляду, у нас на це є кошти.
Угу.
Або коли ми, наприклад, захворіли. Банально зараз йде зима, зараз простуда, застуда, вона потребує коштів, там 500 тисяч, 1500 тисячі гривень.
Так.
Не завжди у нас на це є кошти. Маючи статтю витрат здоров'я, ми можемо спокійно її витратити і не відчути це навантаження фінансове в цьому місяці.
Угу. Існує такий розповсюджений стереотип, що фінансове планування – це дуже складно. І самому взагалі нереально розібратись. Чи ти з цим згоден? Якщо так, то дуже печально, а якщо ні, то <laughs>
<laughs> То вставай, виходь звідси. Ну, насправді, будь-яка річ, з якою ми не працювали або не зустрічались раніше, нам завжди здається складно. Мені здається складно вивчити англійську мову, але та людина, яка це знає, вже вивчила, для неї це вже не складно. Так само і з фінансовим плануванням. Для мене це вже взагалі не складно, тому що це вже є частина мого життя.
Угу.
Але ті люди, які цим не займались, це нормально, якщо буде відздаватися, що це складно. Це нормально, це треба признати.
Все нове, складне, так.
Так, але треба зрозуміти для себе просто, чи мені цікаво навести порядок в фінансах, чи мене взагалі все влаштовує стосовно фінансів в моєму житті.
Угу.
Якщо все влаштовує, окей, рухаємось далі тим самим, тією стратегією, яка є. Якщо щось не влаштовує, потрібно цим займатися.
Угу.
От, тому складно може бути тільки на початку. Але з часом, коли ми почнемо цим займатися, а з часом, я скажу, декілька місяців часу, це стане цікаво. І для того, щоб в цьому розібратись, можна пройти, подивитися різні відео, не потрібно великі гроші за це платити, витрачати і не отримати з цього нічого.
Угу. <laughs> Так.
Дуже багато різної інформації в книжках, які в відкритому доступі, в Ютубі різні матеріали, відеоролики, де можна отримати знання і цьому навчитися.
Вже головне просто почати.
Головне почати.
Бажання розставити все так по полочкам на своїх фінансах. І так підсумовуючи, давай дамо рекомендації нашим глядачам, як все-таки бути фінансово грамотним та правильно все формувати.
Підсумовуючи, скажу наступне. В першу чергу не боятись цього і почати робити якісь перші кроки. Фінансова грамотність – це річ індивідуальна, вона не може бути загальна у всіх однакова. Хтось буде вести і планувати свої кошти ось так, хтось по-іншому.
Угу.
Головне, щоб це було і це мало якісь результати і якийсь задум в цьому. Ось, тому, в першу чергу, що я б рекомендував от для кожного, якщо це з нуля ми говоримо, почати 10%, з 10% створювати резерв. Це перше, що я рекомендую. Ховати ці 10% в першу чергу від себе, тому що найбільший ворог нашим грошам – це ми самі.
Угу.
Ось. Далі почати пробувати, починати вести статті витрат і те, що я казав, на решту 90% свого доходу вміщати в цей бюджет і з кожним місяцем його напрацьовувати, випрацьовувати, створювати його комфортним під себе. Ну і наступний крок, який я робив, якщо не влаштовує фінансове положення, створити додаткові джерела доходу. Розуміти, що в Україні навіть в такий час є багато можливостей заробити більше коштів.
Угу.
Все залежить тільки від нашого мислення і те, що в нашій голові. Тому, розуміючи, що це важко, це буде важко. Розуміючи, що можливості є, ми їх обов'язково знайдемо.
Клас, дуже дякую. Ми дуже змістовно обговорили цю тему. Я надіюсь, наші глядачі стануть фінансово грамотними і будуть все дуже правильно планувати. Дякуємо, що були з нами, за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, ми будемо з радістю на них відповідати. І чекайте нових випусків. До зустрічі!